Поліцейського, як от ви бачите, теж немає вищої освіти, можна Ем, можете додатково ще навчатися.
Я дізнався про набір в інтернеті, е, побачив, що потрібно звернутися в ЦНАП, подав документи, далі буду проходити. Та очікую, що заберемо всі окуповані наші землі, і все буде Україна, все буде гарно.
Цей варіант підходить мені більше всього. М, Там є підрозділи, які мені подобаються, і буду старатися попасти в них. Хотілося б бути командиром і піхотинцем. Хочеться йти вперед і саме першими здобувати перемогу.
Прийом анкет на службу триває. Заповнивши анкету, можна відвідати центр надання адміністративних послуг, де постійно, без вихідних працює рекрутовий центр.